Топ українських гуртів, які існують у власному всесвіті і стали королями фрік-сцени. Хамерман знищує віруси. Абсолютні фріки. Виходять на сцену у чорт зна чому. Іноді майже без нічого. Роблять перформанси, після яких хочеться хреститися, ну і трошечки познімати. Громадянин Топінамбур. Гумор, сюр, дивні тексти — це їх стиль життя. Той момент, коли музика весела, але ти не впевнений, чи тобі нормально, що тобі оце все подобається. Сальто назад. До того, як стали мейнстрімними, вони міксували веселий регі з повною музичною розхлябаністю і дичиною. Пацани з даху будинку зібрали гурт за п'ять хвилин. Пані Валкова трохи ніжний, трохи мультик, трохи що це взагалі за інструмент. Фрікуваті образи й дивний, але чарівний інді-поп. Snakehunters. Жанр? Пф, вони грають музику, а не жанри. Гучно з матюками, тобі точно не сподобається, якщо ти пуська. Dakh Daughters. Фрік кабаре з театральними криками, косметикою, як у привидів, і купою незвичних інструментів. Їхні виступи — це мікс цирку, опери і божевільної книги мрій. Тепер ти знаєш про